Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я Олексій Коваленко. Вітаю. Західні медіа наголошують, що операція у Курську демонструє крихкість оборони російського кордону, а також підриває авторитет Путіна серед росіян та посилює позицію України на майбутніх переговорах. Про події у Курській області, ймовірний рейд українських сил на російській території та його довгострокові наслідки. Мій колега Андрій Борис поговорив із експертами. Він приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Олексію.
Андрію, от як події у Курській області зараз коментують експерти та аналітики, а також міжнародні медіа, та чи чув ти якісь нові коментарі від Пентагону з цього приводу?
Ну, власне, Олексію, останні коментарі від Пентагону пролунали близько години тому. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що, власне, Сполучені Штати отримують інформацію від України про події, які відбуваються, власне, в Курській області. Відповідні дії там, в Курській області, вони узгоджуються з політикою Сполучених Штатів. Україна має право на захист своєї території безпосередньо через кордон з Україною, на кордоні України і Росії. І також, але при цьому Сінг заявила, що Сполучені Штати не змінили своєї політики, яка не дозволяє бити Україні західною зброєю вглиб території Росії. Багато про події у Курській області пишуть західні медіа, зокрема, видання The Economist вживає таку фразу: «Це друга Курська битва», по аналогії, власне, з Курською битвою часів Другої світової війни. Видання Le Monde пише, що це найбільша, власне, спецоперація на території Росії українська з часу повномасштабного вторгнення. Пишуть багато про те, що в операції задіяні українські танки, БТРи, жива сила, FPV-дрони. Багато, власне, от про це пишуть. Олексію.
Андрію, а чи коментують в експертному середовищі мету цієї операції, а також її потенційні наслідки?
Так, Олексій, ми поспілкувалися, зокрема, з аналітикинею Інституту вивчення війни, який займається, власне, дослідженням цієї війни від початку повномасштабного вторгнення. Вона заявила, що, власне, причини можуть бути тут. Одна з причин може бути те, що Україна хоче, так би мовити, розпорошити Збройні сили Російської Федерації, які активно діють у Харківській області, активно діють у Донецькій області. Вона заявила, що частину вже сил перекинули, власне, Курську область. Другою причиною, як заявив один з аналітиків Інституту Гудзона, може бути, власне, інформаційна спецоперація. Україна хоче показати, що вона може бити, власне, по території Росії, що війна може відбуватись не лише на території України, а й на території Росії. Прошу послухати, що заявив нам аналітик Інституту Гудзона.
Ukrainians could make Russians think, well, not only are we going to have endless years of war, but our own home territories are going to be increasingly vulnerable to Ukrainian attacks.
Українці намагаються переконати росіян у тому, що вони не тільки матимуть нескінченну війну на українській, але й на своїй території. Вони будуть вразливі до атак з України.
That would, in theory, put pressure on the Putin government to cease military operations.
Теоретично це чинить тиск на російський уряд, аби він врешті-решт припинив військові операції.
Not sure if this will work because as you know, the Russian political leadership doesn't pay much attention to
Не впевнений, що це спрацює, тому що, як ми знаємо, російське політичне керівництво не приділяє особливої уваги політичній опозиції всередині Росії.
political opposition inside Russia.
Але з часом це може мати певний вплив на моральний дух російських військ.
But over time, it might have some impact.
Вони переймаються безпекою своїх домівок, своїх сімей вдома.
It might affect the morale of the Russian forces. They're concerned about the safety and security of their home, their families at home.
Олексій, тут ще слід додати, що, власне, аналітики кажуть, що загалом ця спецоперація, вона підриває довіру до російського командування, російського керівництва. Вони обіцяли посилити, власне, захист в цьому регіоні після особливо торічних спецоперацій в Білгородській області і після так званого повстання Вагнера. Тому все це, як вони вважають, не діє на руку Росії. Олексій.
Андрій, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами з ексклюзивними коментарями від експертів був мій колега Андрій Борис. На цьому ж ми будемо прощатися. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре. Па-па.